Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. З травня перед підготовкою до параду і тренування авіації один з російських пілотів перейшов на бік України. Про це заявив колишній радник Міноборони України Сергій Кузан в інтерв'ю The Telegraph. Пілот таємно разом з українцями перегнав важкий бомбардувальник в Україну. З його слів, після авіаудару по столиці України один з російських пілотів звернувся до українського чат-бота, передав секретні дані і іншу важливу інформацію. Кузан додав, що йдеться про одного з пілотів російської 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії, що базується в Енгельсі. За словами Кузана, російський льотчик був шокований нападом армії РФ на мирних жителів. Саме це підштовхнуло його до співпраці з Україною. В той же час не так давно було захоплено таємну резервну полосу поблизу Тьоткіно. Сили спецназу ДРГ захопили котел, все заміновано. Основні ударні групи на підході. На полосі знаходилось два замаскованих Ту-Су-35 та 19 ракет різного калібру, які наші пілоти-десантники успішно вивезли на територію України. Спочатку київський аеродром, а потім таємні. Тепер маємо шалений козир. Декілька пілотів вже почали перепідготовку, щоб атакувати та літати цими бортами. В той же час РФ объявляет перемирие с полуночи с 7 на 8 мая до полуночи 11 мая. Следует из решения Путина. Пишет ТГ-канал «Крымский ветер», на время трехдневного перемирия на честь победы 80-летия. Российская сторона останавливает все боевые действия. Россия считает, что украинская сторона должна последовать этому примеру. Путину нужно не перемирие, Путину нужен парад победы без тревог и прилетов. Если 8 мая половина РФ будет сидеть в подвалах под воздушной тревогой, сказки про Великую Победу можно сразу сливать в унитаз даже для особо одаренных. Еще страшнее, если прямо на Красную площадь залетят украинские дроны, крылатые ракеты, что очень вероятно, поэтому Пуйло и шевелится в этом направлении. Это перемирие выгодно только бункерной твари. Проведет свой парад в спокойной обстановке, накопит дронов, ракеты и опять по новой. Про фронт вообще нет смысла говорить. Там перемирие ВСРФ не придерживалось в прошлый раз, не будут придерживаться и в этот. И как поступит в этой ситуации Украина? Как поступить в этой ситуации Украине – сложный вопрос. Ответ еще сложнее. Напомним, перемирие – это когда две стороны договариваются об этом, а контролирует соблюдение третья сторона. То, что задумал Пуйло, это одностороннее прекращение огня, поэтому триколор ему в руки и на мины. В той же час у відомому виданні нагадали, що цього тижня Путін відправив до Вашингтона для дипломатичних переговорів одного із своїх близьких соратників Кирила Дмитрієва, найвищого посадовця Кремля нібито, який відвідав США після вторгнення Росії в Україну. В той же час Путін наказав мобілізувати 160 тисяч військових на строкову службу, найбільшу кількість за останні 14 років. При цьому російські безпілотники продовжують нічні бомбардування мирних жителів України. А в Кремлі, ймовірно, планує весняний наступ. Ці подвійні підходи чудово ілюструють стратегію Росії, на думку деяких західних зовнішньополітичних фахівців. Вони кажуть, що Путін веде повільні переговори з президентом Трампом, щоб продовжувати просування на полі бою в Україні, водночас роблячи ставку на досягнення нормалізації відносин з дружнім Білим домом, пише NBC News. Із посиланням на експертів у виданні зазначили, що головна мета Путіна – перезавантажити відносини із США, залишивши Україну осторонь і продовжуючи війну, а мирні ініціативи – лише димова завіса.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.